Діти, пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «Впізнай театрального героя». Ми з вами потрапимо у чарівний світ театру. У театрі показують вистави, де герої розповідають цікаві історії. А чи знаєте ви казкових героїв? Зараз перевіримо. Розгляньте, будь ласка, картинки та назвіть, що це за герой та з якої він казки. Почнемо. Він маленький, рум'яний, від баби та діда утік. Хто це? Так, це колобок. Сірий, зубатий, вухастий, у лісі живе, всіх налякати вміє. Хто це такий? Так, це вовк. Руденька, хитренька, хвіст як мітелка. В казках вона завжди ловка та хитренька. Хто ж це, дітки? Так, це лисичка. В нього хвостик смолений, бочок круглий солом'яний. Він такий хитрун, всіх зловив на свій клейструн. Хто це, діти? Так, це солом'яний бичок. В казці хлопчик невеличкий, мав він човник і гачок. Мати зве його сердечно, а він пісеньку дзвінок. Хто це, діти? Так, це Івасик Телесик. Знесла яєчко, та не просте, а золоте, блискуче все, дід бив, не розбив. Баба била, не розбила. Хто це, дітки? Так, курочка Ряба. Хлопчик сильний, хоч маленький, в казці він герой славненький. Народився із горошка. Здогадайся, хто він? Так, це Котигорошко. Молодці, дітки! Тепер допоможемо кожному герою знайти атрибут. Погляньте на ці предмети. Що ви бачите? Який казковий персонаж перед вами? Так, це курочка. Знайдіть предмет, який в неї загубився. Що це, діти? Так, це яєчко, вірно? А що загубилося у Котигорошка? Так, булава, вірно. Що загубила лисичка з казки «Лисиця та журавель»? Так, свою тарілку. Що загубив зайчик з казки «Коза Дереза»? Так, свою хатинку. Що загубили герої цієї казки? Так, ріпку. Молодці, дітки, гарно впоралися. Ви добре знаєте героїв казок, ніби самі перетворилися на акторів. До нових зустрічей!